Сьогодні приміряємо Mido Ocean Star, дайверський швейцарський годинник серії Ocean Star, створеним для мандрівників і активного життя. Цей G M T варіант дозволяє відстежувати два часових пояси одночасно, ідеально для подорожей. Корпус зроблено з нержавіючої сталі, діаметр сорок з половиною міліметрів, товщина тринадцять і чотири і з водозахистом двісті метрів і заводною головкою, яка загвинчується, як і має бути в справжньому дайвері. Синій циферблат з металевим двадцятичотиригодинним кільцем, червоною стрілкою G M T, люмінесцентними мітками Суперлюмінова та сапфіровим склом створюють гармонійне поєднання стилю і функціональності. Приємний бонус. Модель постачається в комплекті з двома ремінцями, сталевим браслетом з дрібними ланками і додатковим текстурованим NATO-ремінцем синього кольору з центральною білою смужкою, що дозволяє змінювати стиль під настрій чи ситуацію. Це чудовий вибір для тих, хто цінує дещо вінтажний дизайн, функціональність G M T і сучасні технології. Усе в одному корпусі.